Brate і сестри, доброго vana. дня, каксово Діос, всіх вас зараз даю обійми, віддаю, посилаю обійми, які тільки Господь може дати. Мене звати Антоніо, мені 22 роки, і я з Катанії на Сицилії. Моя моя історія є історією про одну сім'ю, яка жила в глибокій болі, але зцілилася завдяки Божій допомозі. Я народився і зростав в сім'ї. Ми всі були євангелістами. Наша сім'я євангелістів. евангелістів. релігія і віра в моїй сім'ї має. Довгу традицію, яка розпочалася ще в житті моїх прадідів. але щоб ми зрозуміли мою життєву історію, треба на короткий момент пройти через історію моїх батьків. мої мої батьки, мама і тато. Які двоє були дуже глибоко зранені з свого дитинства? Вони заручилися, коли їм було 13 і 14 років. то Це була любов на перший погляд. Безкрайна любов, яка завдяки Богу, вдяка Богу, триває до сьогодні. Касадельсюхеріда фіндаласуадолешенса intraprese delle brutte strade legate soprattutto alla toxicodipendenza. Але мій тато, поскольку він був дуже зраненим з самого дитинства, в час підлітковий пішов поганими шляхами і став залежним. І вже з перших років своєї залежності він не почав вживати кокаїн, пив алкоголь і грав. І такою своєю поведінкою. Він завдавав глибоку біль моїй матері, але вона завдяки цій глибокій любові, яку відчувала до нього, ніколи його не залишила. Коли моя мама мала 19 років, а тато 20 років, я народився. І

Ось, наприклад, дам, тільки вам один приклад. Коли я йшов в школу, мої друзі чекали з друзі школи чекали до неділі, щоб день провести з сім'єю в неділю. А для мене неділя була днем, якого я найбільше боявся. І хотів. І який для мене був асоціацією про дуже з дуже поганою печалю, і кожна неді, мені здавалось, значить, було так, що неділя тато вдома, він не працює, і він цілий день з нами. Сініфікала віоленса пермія мама, перме е переміфраделі. І, і те, що він з нами вдома, для мене значило одне насилля до моєї мами, до мене і до моїх братів. Бо поки він був під впливом тих субстанцій, яких, які він приймав, його погляд. Був і його ум були повністю затуманені і своє і все своє насилля чи словами, чи фізичне, все він це випорожнював на нас. І ситуація і така ситуація мене супроводжувала все моє дитинство і підлітковий вік. Але вже тут було перше чудо. Коли мій тато не був підпливом субстанцій, які він вживав, він був найкращим татом в світі. І ніколи не дозволив, щоб чогось нам не хватало, чи в матеріальному смислі, але особливо і в любові. На жаль, а ті погані моменти переважали над тими прекрасними моментами, і в моїй пам'яті залишились погані моменти. Так, як я вам вже сказав, я виростав в землі евангелі... в Євангелійській релігії. але одна тетя моєї мами, з якою я так сильно пов'язаний з раннього дитинства, вона мені говорила про Богородицю.

І тоді мені було лише 11 років. Єдина причина, через яку мене батьки пустили в це паломництво, це була велика довіра, яку вони мали до моєї тьоті. Ми приїхали сюди в Меджугорі, не знаючи зовсім нічого про те, що тут відбувається. Ci davanti alla statua bianca che sul sagrato. Але я згадую одну річ. Коли ми вийшли з автобусу і вийшли на цю площу перед церквою, де знаходиться біла статуя Богородиці, моє серце.

І тут, і тепер з періоду від 11 років почала найкраща історія любові з нею, з Богородицею. І Меджугорі для мене стало не лише домом, але прибіжищем, до якого я міг прийти в моменти глибокої болі сам я приїхав сюди другий раз у 2012 році. І і при поверненні з цього паломництва я вирішив похрести охреститися. Коли я повернувся додому, я попросив своїх батьків, щоб вони дозволили мені охреститися. І по вама що як ви думаєте, які яку відповідь вони мені дали? вони багато разів мені це не дозволили. А мій тато, який в той час до тих пір ще вживав наркотики. Він використовував моє використав моє бажання, що я хочу хреститися, як причину для того, щоб на мене викинути своє насилля. А я в Меджугорії тут навчився молитися вервицю, йти на службу і поклонятися Ісусу при святих дарах. Але всі ці речі я мусив вдома робити, але скриваючись через те, що мені тато забороняв це. Я молився схований. Eh, Схований біля ліжка, я будився Два, Дві години до того, як вставати для того, щоб я міг молитися. А до Ісуса на службу я йшов під виглядом, що я йду десь з друзями. Di ricevere il battesimo, la comunione e la Але рік після того, у 2013 році, мої батьки дозволили мені охреститися, і щоб я прийняв перше причастя і кризму, Миропомазання. І в межугорії я приїжджав кожен рік до 16 років. Alvenne il grande miracolo della mia famiglia. І одної ночі 2016. перед дві тисячі шістнадцятим роком сталося велике чудо в моїй сім'ї. E si Мій тато в той вечір пішов спати і рано. Пробудився як зовсім інша особа, нова особа. Ді Єдина ствар. річ, яку нам тоді сказав, це він сказав всю ніч мене торкнувся Господь. Буто Soutra. І зразу в цей день він все викинув, те, що вдома мав ці залежності, викинув наркотики. Все помінялося, його очі. Вираз його обличчя. Nella sua vecchia comunità evangelica, dove lui era cresciuto. І відразу повернувся до своєї євангельської спільноти до тої, в якій він зростав. А тут вже розпочинається мій хрест. Мій тато зустрів багато осіб, які говорили йому, що я диявол, тому що я ходив до католицької церкви. І що я таким чином принесу прокляття і біду до своєї сім'ї.

Наприклад, я носив вервицю на шиї, і кожен раз, коли б він бачив вервицю на моїй шиї, він би її скидав. Він викинув всі статуї, які я купив і деякі з них тут в Меджугорії. Але вдяка Богу, ця ситуація тривала лише декілька місяців. Бо Божа любов да, дала зрозуміти моєму татові те, що ми всі діти того ж самого Бога. І сталося так, що ситуація в моїй сім'ї на кінець заспокоїлася. А я забув все те, що перед тим сталося. У 2018 році я знову приїхав Меджугорія. І приликом молитви на Крижевцю. І під час молитви на горі Крижевець, поки ми підносилися вверх, ми зупинилися біля дев'ятої стації, і ми молилися за залежних від наркотиків. І в тому і в цей момент серце моє серце схватилося. Розірвалося, і я зрозумів, скільки гіркості я ношу в ньому по відношенню до свого тата. і я продовжую йти наверх до Христа на Кріжівці з усвідомленням про велику ненависть, яку я носив в собі до людини, яка дала мені життя.

Тієї болі, яку носять в собі через конфлікти в сім'ї. І ця молитва в мені вчинила, призвела до великої кількості спогадів. І в той вечір. Почали говорити, що Іван буде на горі мати об'явлення візіонер Іван. І я пішов на гору і чекав на явління. І з, з цією великою тяжістю, тягарем в своєму серці. І в той вечір Богородиця дала одне послання, яке поміняло моє життя. Вона сказала, дорогі діти, прошу вас, пробачте, як і вам було прощено. І Я тоді зрозумів, що я маю пробачити своєму татові. Я скоро зійшов з гори, і на другий день ми вже поверталися додому в Катанію. І і коли ми приїхали вже на аеропорт, я і тато обняли один одного найкращим чином, тільки як ми могли, як до тих пір такого ніколи не було в житті. Він написав мені одне письмо. На честь мого 18, 18 річчя, і він в тому письмі попросив пропрощення і пропустив пробачення за все те, що він зробив мені протягом мого життя. І я також просив тата, щоб він пробачив мені dopo la sua conversione, proibendomi di andare in chiesa, era una forma di amore e di protezione nei miei confronti. я попросив його про пробачення, тому що я не розумів того, що в ті моменти, коли він мені не дозволяв ти до церкви, що це було лише через те, що він хотів мене захистити і робив це з любові. Тому що йому сказали, що я закінчу в пеклі, а він хотів мене захистити. А зараз моя сім'я є сім'єю в якій дихають і вдихають Божу любов. І оскільки... Ми не належимо до тої самої віри і церкви, але дуже часто я і тато молимося до того самого Бога Але чудо чудо і продовжувалось минулого року. коли я вирішив приїхати сюди і свідчити вам, авініра фарлаком дала я запропонував татові, щоб він приїхав зі мною і щоб і він розказав вам свою історію. І, і як ви думаєте, що він сказав, що він відповів? Він мені сказав так. Io nella mia testa ho detto, pazzo". Коли він мені сказав своє так, я в своїй голові думав, він збожеволів. Я йому сказав, тату, але ти знаєш що в Меджугорії відбувається? усміхаючись сказав, коли ти був ще малим, з того часу, з того дитинства, ти в своїй голові носиш тільки меджугорія, і як ти думаєш, що я не знаю, що відбувається в меджугорії? І тоді я сказав, але чому ти хочеш прийти і свідчити в цьому Марійному місці? А він дав мені зрозуміти чому, бо сказав мені «Господь – твій тато і мій тато. А Божа любов має лише одну мову. І та молодь, яка буде з тобою в меджугорі, говорить. Deus самой моей мовою, мовою любові. Purtroppo per vari motivi oggi non è qui. на жаль, з різних причин мій тато сьогодні не тут. Моя мама Моя мама моя мама навіть зарезервувала місце в паломництво, але через проблеми здоров'ям не могла приїхати. Але Для всіх вас посилають великі обійми. Мій баба, десель міроя, да нас зараз мій тато, тато для мене є героєм. І notte. і показав мені, як Господь може вчинити те, щоб за одну ніч розцвіла пустиня. Тому що для нього нічого не нічого немає неможливого. La Madonna l'anno scorso ha dato il messaggio più bello che mi ha toccato più di tutti il cuore. Минулого року Богородиця дала найкраще послання, а це послання мене найбільше торкнулося зі всіх в моєму серці. Вона сказала, дорогі діти, будьте моїми простягнутими руками в цьому загубленому світі. І всі ми, які присутні тут, ми – її протянуті руки в цьому світі. І понад усе в наших сім'ях. Прима-пой, месаджо д'аморе ді Діо тока онні куоре, анкє п'ю к'юсі. Стварі, сам... Питання тільки часу, тому що чи скоріше, чи пізніше Божа любов доторкнеться закритих сердець. Хочу закінчити це свідчення разом з вами, однією молитвою. Закриємо очі. Господи, Боже життя. Дякую тобі, дякую тобі, дякую, за всі чудеса, які ти чиниш в нашому житті. Дякую тобі особливо за ті чудеса. Які ми не усвідомлюємо, Господи любові, допоможи нам, допоможи нам зрозуміти те, що ми народжені для того, щоб любити і бути любленими. Марія Марія. Допоможи нам бути твоїми протягнутими руками в цьому загубленому світі, наше життя повністю Твоє. Амінь.